Шалом, це Славко. Нарешті прийшла Ася, і ми можемо зробити нормальний сюжет. Все-таки наш Зеленський такий єврей. На що Ася мені відповіла, говорить, а чому ти так думаєш? Вона вже вповні засвоїла нашу звичку відповідати питанням на питання, що раніше, ну, дуже сильно дивувало корейців. Скажу, що її, сер, її сестри все ще не готові зрозуміти таку нашу позицію. Так от, чому наш президент єврей? Тому що він вихований на цій культурі, і вона визначає дуже його поведінку. Не так те, що він робить, ми всі робимо однаково, здобуваємо в міру своїх можливостей, але як він це робить? Мирний план, який зараз обговорюють ще вчора, сьогодні Зеленського, зводиться, як я скажу, що у нашого містера Фікса опять есть план. Я так скажу. Це план перемоги наступного тижня. Зводиться він поки що, я, говорить, написав чотири плюс один пункти, вони, говорить, абсолютно надіжні: безпека, місце Україні в майбутньому світовому розкладі, військова підтримка, вільне використання, вільний вибір цілей і економічна підтримка, особливо останнє. Все, каже, круто. Чотири пункти і п'ятий повоєнний, але лишилася дрібниця, щоби це Ротшильдом, щоб це з Ротшильдом погодити, розумієте? Спільний оцей гешефт. А Ротшильда проблема в тому, що невідомо, хто буде Ротшильдом, коли доведеться цей план втілювати. Тому що у нас є Бідон, у нас є Трампушка, у нас є Гарріс. І от і ще є якийсь конгрес, значить, і це з усіх оцих всіх Ротшильдів доведеться Зеленському переконувати, розумієте? А це вже нагадує історію «Четверо нас было, да ми продавали старий тарантас». Теж з цієї ж культури. І лише після конгресу з цим планом ознайомлять нас, українців, значить. Я оце закриваю і зараз будемо говорити за мирний план, яким його бачимо ми, українці. Що слід враховувати, розумієте, ті мирні плани, що їх пише Зеленський, ну ще раз, слухайте, облаяти цього Івана Івановича, він каже, що він справжній, що він від москвинів ховається.
Да пройди мимо.
Ось. Скільки ми ніколи в світі так оце от, ну скільки можна повторювати цю народницьку Тезу, що Україні доставалось, розумієте, треба знати, які тези націоналізму українського зараз корисні, а які шкідливі. Але про це ми якось інакше поговоримо, тому що, ну, ну неможливо все. От вам на шару створили велику Україну за вас, поки ви там ховалися, займалися селянською партизанкою латиноамериканською лівою, поки ви вправлялись в есерівських ідеях, вам створили на шару велику Україну. І це, якщо це погане ставлення, то а скільком ще народам створили великі України? Велику Білорусь. Кого так вщасливили, як українців? Кому так на шару? Покажіть мені великий народ Сіньцзяну, уйгурів, яким Уйгуристон взяли б так, Сталін же Уйгуристон не нарізав, При- прикінчив уряд в авіакатастрофі. Уйгуристон же не постав, а Велика Україна постала. Розумієте, найодіозніша ідея в європейців, яка всіх шокувала до ще сорок третього року, сяк так постала Велика Україна. Коштом всього європейського устрою. Хто з антиверсальських держав став великою? Угорщина стала великою. Ні, вона досі біснується. Порівняйте долю Угорщини по Версальську і по, по, порівняйте з долею України. Кого ще так вщасливлювало життя, як нас? Навіть зараз я скажу, ми б нічого не зробили Донецьким і Донеччині, а Путін все зробив за нас. Він таке фербран де Ерде, такий геноцидік влаштував, що нас би за десяту частину цього всіх би засудили судом в Гаазі, огородили колючою проволокою, і ми б самі себе окараулювали тут, поки нас не амністують наших нащадків.
Давай дальше.
Давай далі, Ася, бачите, Ася. Ще...
Слишком много чести.
Ні, ну Ася, це хороша людина, він каже, що він справжній, тому я йому відповів просто з поваги до його справжності.
Ага. Ну, хорошо.
Може, людина справжня. Тут іще раз каже, ми це ядерну зброю. Люди добрі, коли ви говорите за ядерну зброю, ту, що дев'яносто третього чи коли там забирали, вона була радянська. І не забувайте, за доктриною НАТО ще двадцять першого року, коли б Росія напала на НАТО, удари ядерною зброєю мали наноситися по території України. Це ж по слідам оцих глибоких фронтових учень шістдесятих годов. От як москвини бомбили нас по старих цілях до дев'яносто першого року. І зараз влупили по, по, по колишній станції зв'язку з підводними човнами. Де ці українські підводні човни? Де цей зв'язок супердлінноволновой? Наша нам ця станція? З якими наутілусами ми ведемо переговори? А вони по ній влупили, розумієте, витратили цілу корейську ракету. Вохру напугали. Ну, правда, там вохри вже не було на той час.
Ужас.
Розумієте, так само і НАТО. Воно каже, якщо Росія кинеться на Польщу, ми переб'ємо всі переправи на Дніпрі, як планували. То те, що нам досі не зробив Путін, хоча б і пробував, нам би зробило НАТО ще двадцять першого року. І на наше щастя, двадцять другого року вони переглянули Доктрину застосування ядерної зброї. Тепер я закінчую і відшили всіх зайвих, і говоримо за наше, значить. Розумієте, це питання найдовші. Нам з чим треба готуватися Україні? Що буде ключовим в мирних переговорах, власне, втрати східних і південних територій. Цього Україні не уникнути. І важить, як сформулювати юридично ці втрати. Ось ви бачите Германська імперія, Версальська угода і як її розривали. Ви маєте подивитися на цю прекрасну карту. Де тут у мене нульова сторінка? Ось. Версаль наш. От ви знаєте, що це за синьо-білий чорний прапорець? Мабуть, що не знаєте, це Саар. Це Саарський протекторат Франції. Вона собі таку Народну республіку утворила в Саарі. Ви будете сміятися, але і до п'ятдесят сьомого року, він до тридцять шостого року існував оцей Саарчик, до тридцять п'ятого, здається, Саарська область, а потім хлоп, нічого не змінилося, і французи собі сорок п'ятого по п'ятдесят сьомий знову Саарський протекторат утнули тільки під іншим прапором, таку собі Народну республіку. І от що треба зрозуміти. Я от відверто сміюся за весь цей бред розселення славянства і кому що принадлежало до Кучук-Кайнарджийського міра, за яким, ви знаєте, краліча Єкатерина отримала статус падішаха, титул падішаха від османів. Ви ж не забувайте, що Петро Перший ще мав тугру. От як султан підписувався тугрою, то і Петро Перший мав тугру, і ця тугра є в османських архівах. Він теж був кралем для них, таким як і сербський краль колись. І от Кючук-Кайнарджи змінила ситуацію. Чому я про це говорю? Будете сміятися, а щоб розібратися зі східними землями Німеччини, довелося до, як там, до герцога Льва добиратися, розумієте, добиратися ще до десятого, одинадцятого, дванадцятого сторіч до правових актів. Це був маразм насправді. І боюся, що і нам доведеться. Оце, чого я уникаю. Коли взагалі пішла розмова за позбавлення Німеччини східних земель? Ну, тому що прецедент був, уже, ви бачите, Польщі відірвали оцей шматок у Версалі. Прецедент був. І в Ялті вже принципово домовлялися, значить, що ці землі перейдуть під окупацію Радянського Союзу. Але вважалося, що Штеттін, Щецин, Штеттін віддадуть як важливий для німців порт німцям, а Радянський Союз окупує всю Східну Прусію, щоб ви зрозуміли.
Потсдам, треба говорити за оцей поц, от я б так і сказав, дам це німецьку кляту, оцей клятий поц, Потсдам, це була декларація. До себе. Вона ні до чого не зобов'язувала сторони, щоб ви зрозуміли. В ньому не брали участь не тільки не Німеччина, але й Польща не брала участь, не Франція. І без згоди Німеччини, без її суверенітету не могло бути мови. Я вам чому це пояснюю? Щоб ви зрозуміли, як складно домовлятися за нові кордони і яку позицію слід або не слід займати, і що найнебезпечнішим для нас є в цих перемовинах. Я дійду до цього місця найбільшої небезпеки, бо ви, я оце послухав вас сьогодні, ви так, примі... вибачте на слові, примітивно уявляєте собі повоєнну історію, де й воєнну, в принципі, мені просто часто стає страшно. Так от, без згоди, значить, ніяка лінія Одер-Нейсе, ще між іншим, яка Нейса? Вона з Нейси, з, лі, о, з лінією по Нейсе, по Нейсі була так само, як з лініями Керзону. Нейса це дві, східня і західна, як завжди. Як і лінії Керзону, то було ж дві, А і Б, ну це так. І неможливо було без визнання цього ані об'єднати Німеччину, ані підписати мирну угоду. Як Радянський Союз це вирішував? Він це вирішував тими ж методами, що буде у нас. Перше, він депортував німців. вісім мільйонів німців як не стало. І на... приїхало півтора мільйона, значить, поляків, решта не приїхала, бо їх прикопали на Волині. Бо була Волинська різанина, бо Радянський Союз передчасно не знав, чим закінчиться війна, і сорок другого року підбив бандерівців на Волинську різанину. Зараз є документи, історія УПА, німецькі документи, перший том, почитайте звіти німецьких розвідників, як починалася Волинська різанина. Там все прекрасно написано. Що її почав Радянський Союз через свою агентуру і Тимчасовий союз з націоналістами. Чому бульбівці не були потрібні пропольські, проваршавські українські сили, петлюрівці не були потрібні, бо ніхто ж не знав, до Сталінграду ніхто ж не знав і боялися, що доведеться знову Брестський мір, який влаштовують, і буде така собі Україна. А її вже, вже гіпотетично ту Україну почали послаблювати, бо розуміли, що бандерівці ніколи не простять петлюрівцям. Ну ладно, це відволікся. Коротше, приїхало півтора мільйона поляків, решта приїхати не могла, бо їх селяни сокирами порубали. На Волині, на Волині, значить. І тоді, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, поляки влаштували референдум. Власне, влаштував його відомий радянський енкаведист, фахівець по виборах і референдумах. Це велика людина, між іншим. От він, механізм оцієї всієї брехні сучасної створив він. І чим Росія ефективно користується, він є в польській Вікіпедії, почитайте, видатна людина, теж, між іншим, єврей.
Так ось.
А фамилию можно?
Ну, Ася, ну я якщо все пам'ятаю, три года назад, коли, десять лет назад, коли писав це фентезі за Шухевича, за якби Зунрік проіснував, скільки по війні, там його згаду хотів написати серію за референдум, якби більшовики підривали цей референдум.
А, извини.
Зараз ми б заговоримо, що най- найбільша небезпека для нас – це референдум. Розумієте? От чого нам треба уникати, так це їхніх референдумів. От де ми, напевно, програємо. Ви розумієте, що бідний народ, коли йому пообіцяють вісімнадцять тисяч рублей пенсії, он проголосує за все. Якщо ви дивилися кіно «Wszyscy i nikt», то пам'ятаєте це: Mądry wie, czego chce, mówi tak czy mówi nie, tylko kaczka głupi ptak zawsze mówi tak, tak, tak. Треба було сказати так на три питання. Значить, два внутрішньополітичні польські я не чіпаю щодо уряду. Це ж Потсдам зобов'язав, значить, Радянський Союз створити такий такий польський уряд, щоб його хоч хтось міг визнати. Розумієте, а не окупацію. І вони тридцятого червня провели цей референдум, як завжди, дев'яносто відсотків взяли участь і дев'яносто один і чотири десятих проголосували, сказали так, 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 як качка глупі птак, за всіх трьох пунктах. Лише Ен Ес Зе було проти третього пункту. Я вам скажу так, що коли проводили тільки в Кракові, отут Кракау, Сілезія, значить, ви знаєте таке Кракау, Варшаву, Кракау, значить, лише в Кракау були вільні вибори, вважається. Вільно пройшов референдум завдяки позиціям опозиції там. І на третє питання лише тридцять відсотків сказало ні, що вони проти нових кордонів, бо ж Волинь. Бо ж Волинь, Галіція, ну ви розумієте, бо ж Кшеси всходні. А сімдесят відсотків сказало так. На, по двом попереднім пунктам ще менше сказали так, але це вже суто польське питання. Тому що референдум в Кракау – це єдине місце, де він був чесно проводилися. І, значить, це все зробили, поляків вишибли. Ви знаєте, була така Нью-Йоркська декларація, зараз я її знайду. Де ця була, значить, слухайте, Нью-Йоркська декларація, між іншим? Ага. Потім, це п'ятдесят першого року. Ви знаєте, що С Ш А, Держдепартамент не визнавав Сілезію за Польщею, що він вважав, що нема правових, історичних, культурних питань, підстав для передачі Сілезії Польщі. Що вся оця пястовізація, значить, це туфта. Що всі оці Вайта Штоса, оці всі триптихи, Вайта Штоса, що на всіх цих триптихів смальовані типові німецькі лицарі, і не треба нам вигадувати ніякої Польщі в Шльонську. Зрозумієте, що ніякої Силезії не було. І нам треба займати вже ці позиції, які Держдепартамент скаже за те, що нема підстав за передання нам тих чи інших територій. Ви ж знаєте, що нас будуть рвати за всіма мирними угодами, за всіма планами і заходу, і сходу нас будуть рвати. Чому я вам це пояснюю? Так от, утнули вони, значить, цей референдум.
Але фактично, що ці землі були передані для Заходу, от в очах Госдепартамента, під юрисдикцію іноземних держав. Розумієте, під юрисдикцію С Р С Р, але ніяк не Польщі. І нам треба ці землі окуповані вважати, що вони знаходяться під юрисдикцією, під управлінням тієї чи іншої сторони. Так, значить, і це ж не забувайте, що в це ж були співучасники Угорщина, Чехословаччина, з передачі населення. І Черчилль казав, що треба виселяти, вишибати населення, щоб не було смішування населення, щоб не допустити залишок німецького на цих територіях. От зараз ви фактично ви ж бачите, що verbrannte Erde, що наше переселення очищає від українства ці терени. Власне, ми турбуємося про те, щоб не було кому взяти участь в референдумі. От ми допустили, що херсонські лишилися, вон бац і сходили, там провели референдум. Просто, щоб ви розуміли, яке це має практичне значення. Так ось, якою була позиція самих німців? Не забувайте, це ж п'ятдесятий рік, вже є відновлення, почалося Аденауер, вже відновлення Ф Р Н. І після референдуму, значить, почалося як? Згожельська угода шостого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, будете сміятися, між Німеччиною, між Г Д Р та Польщею. Провели, значить, цю угоду, і при всьому тому ж С Р С Р за собою ще полишав права на Східну Німеччину, і ці права, і цих прав, і від цих прав на Східну Німеччину він умовився ж, лиш, він відмовився ж лише за угодою чотири плюс два восени в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, щоб ви зрозуміли. Вони, значить, погодилися, але всі цікаво, що ні ГДРівське, ні польське керівництво не було задоволені з цієї нав'язаної Сталіном Згожельської угоди шостого липня. Лишилися конфлікти територіальні вздовж кордону, особливо за вилов риби і за все інше. Вони як вовками, коротше кажучи, східні німці дивилися на поляків десь до п'ятдесят шостого року, так вони і дивилися один на одного і далі. Західна Німеччина стверджувала, що землі на схід від Одеру та Нейсе знаходяться під польським та радянським управлінням, щоб ви розуміли концепцію. Але в цій угоді Згожельській п'ятдесятого року саме Г Д Р назвала себе репрезентантом, узурпувала собі право представляти всю Німеччину. Щоб ви розуміли. От ми тоді не нарізали собі народних республік, зараз би і ми могли.
Але це так. Так. І так, значить, за угоду сімдесятого року, значить, так, так. Так. п'ятдесят другий рік. Сталін висуває умови Аденауеру щодо визнання об'єднання Німеччини. Решта нас не цікавить, цікавить лише дві. Перше, не вступати в НАТО, як Австрія. І друге, значить, визнати кордон по Одеру та Нейсе. Німці не визнають цей кордон і починають його визнавати. Власне, також треба сказати, за п'ятдесят четвертий рік в Нью-Йорк, значить, до п'ятдесят четвертого року Німеччина не була суверенною, тому що Паризька мирна угода п'ятдесят другого року французи забикували, ось недаром оці всі саарські протекторати, вони захотіли створити європейський суб'єкт НАТО, Європейський оборонний союз, який би відступ-, виступав суб'єктом в НАТО. От є Америка, значить, суб'єкт в НАТО, і є суб'єкт Європейський оборонительний союз. Ясно, що французи були послані нахер всіма, і в тому числі французьким парламентом, і п'ятдесят п'ятого року дійшло до цієї угоди, до підтвердження Паризької мирної угоди. І, значить, з п'ятдесят п'ятого року Німеччина добула суверенність. І знаєте, що вони почали робити? Хай Ася мене вибачає, вони почали розкапувати могили жертв союзницького терору. Вони почали копати могили військових злочинців, страчених за оцими всіми міжнародними західними судами. І завдяки чому, коли розкопували могили наглядачок з концтаборів, то вони дізналися, знайшли підтвердження. Я фотографії боюся показати, бо мене забанять назавжди. Значить, якщо ви дивилися П'єр Пой та пам'ятаєте, як цих наглядачок вішали, то там, вибачте на слові, значить, на них всіх надягали гумові труси, щоб коли ж вішали, щоб матки не випадали. Отака макабрична подробиця. І перше ж, до чого дійшло німцям, це розкапувати жертв союзнического террора. Кого в сорок восьмому повесили, не тут же в п'ятдесят п'ятому отрыли, щоб посмотреть. Розумієте, наскільки минуле живе серед нас? Так, значить, я сказав. Так, п'ятдесят четвертого року ес ер ес ер відновлює дипломатичні стосунки з ге де ер. Уявіть собі, п'ятдесятого року підписує між собою угоду німецьке і польське керівництво, а лише п'ятдесят четвертого року Радянський Союз визнає ге де ер. Уявляєте, які фікції юридичні і міжнародно-правові підписувалися. Значить, за Нью-Йоркську декларацію, нагадаю вам, п'ятдесят першого року, за яким Госдепартамент Визнали уряд Федеративної Республіки Німеччини як єдиного репрезентанта, значить, німецького уряду. Бонсько-Паризькі конвенції, значить, ми це сказали, і тоді починається реальполітик клятий. Тут що цікаво, значить, в реальполітик, значить, це Віллі Брандт, пам'ятаєте, почав кляту Остполітик сімдесятого року, за Варшавську угоду сімдесятого року, значить, Ф Р Н і Польща відмовилися, ви знаєте від чого? Взяли на себе зобов'язання ненасильства та визнання кордону. Лише сімдесятого року, значить, вони визнали, що не будуть воювати з Польщею за цей кордон. І сімдесятого року, значить, визнали цей кордон сімдесят другого року, але це вже був клятий реальполітик. За угоду чотири плюс два я вам розказав дев'яностого року. І замітите, як було за Паризьким миром було написано: повну владу визнають Німеччини, значить, а за угодою дев'яностого року повний суверенітет. Ви розумієте, наскільки важливі оці всі міжнародно-правничі питання? А як у нас вирішуються, ви бачили, коли змовлялися в Істамбулі, то довелося звернутися по консультацію до добрих американців, що добрі американці пояснили нам, що ж оці от ари хамії готові були підписати в Істамбулі. Боюся, що нас так обдурять з мирною вимогою, що оце от містечкові хитрощі нашого містера Фікса Зеленського чотири плюс один, знаєте, померкнет перед нас, перед цинізмом великих держав. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.